Останній день робочого тижня вас, як завжди, зустрічає телеканал «Вінниччина», і ми вже готові поділитись з вами найголовнішою інформацією про життя міста та області. Калинове варення для захисників варять учні та вчителі Калинівської гімназії. Вінницький митник Юрій Прокудін здобув дві бронзові нагороди на чемпіонаті України з кунг-фу. Відома блогерка з Вінниччини Олена Присяжнюк реставрує українські хати та пропагує життя у селі. Уникнути мобілізації через фіктивний шлюб із жінкою з інвалідністю. На таке, за даними правоохоронців, пішов депутат однієї з міських рад Вінниччини. Разом зі спільницею він організував шлюбну схему, аби використати документи про стан здоров'я дев'ятнадцятирічної дівчини для звільнення від призову. Правоохоронці затримали обох фігурантів, їм оголошено підозру. За такі дії загрожує до дванадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна.
Чоловік домовився з місцевою жителькою про оформлення фіктивного шлюбу з її сестрою, яка має інвалідність другої групи. Разом зі спільницею перевезли потерпілу до іншого регіону, де й було здійснено реєстрацію. Потім депутат використав документи про стан здоров'я дружини як підставу для незаконного звільнення від призову під час мобілізації. Слідчі слідчого управління вручили затриманим підозри за вербування, переміщення особи з інвалідністю з метою її подальшої експлуатації та ухилення від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період. За такі оборудки зловмисникам загрожує до дванадцяти років в'язниці з конфіскацією майна. Слідство триває.
Чергову зустріч проєкту «Кава з ветераном» присвятили темі фінансової грамотності дітей. У форматі нетворкінгу батьки, серед яких ветерани російсько-української війни, ділились досвідом, як навчити своїх синів та дочок правильно поводитися з грошима, планувати свої витрати, бажання та цінувати працю дорослих. Організатори наголошують, фінансова освіта з дитинства – це не лише про цифри, а насамперед про довіру, любов і підготовку до свідомого життя. Такі зустрічі у Вінниці проводять регулярно, щоразу обговорюючи нові актуальні теми.
Вже в четверте. Вона кожної п'ятниці о восьмій сорок п'ять для любого громадянина міста. Тема, ми стараємося, щоб це було, по-перше, про розвиток, і щоб теми були окремі, і можна було один день пропустити або, або не пропускати.
Під час зустрічі учасники ділилися власними історіями, говорили про роль батьківського прикладу та важливість фінансової відповідальності з раннього віку.
Фінансова грамотність мене почала в більшості випадків цікавити після того, як народилася моя перша дитина, і я за це почав більш серйозніше замислюватися, тому що я розумію, що Фінансова подушка в тебе має бути сто відсотків.
Дуже е, потрібна тема, її потрібно розвивати, навчати дітей дійсно з трьох років, тому що в мене меншій доньці чотири роки, і я вважаю, що це е, потрібно, тому що в них є свої кошти, ними треба вміти розпоряджатися як інструментом.
п'ятнадцять днів хлопці та дівчата Жмеринської громади мали можливість попрацювати разом із управлінцями міської ради. Дізнавались, як працює міський голова, начальники департаментів, брали участь у засіданнях, готували документи та допомагали організовувати публічні заходи. Молоді стажери побачили роботу державних службовців та зрозуміли, що можуть реально змінювати життя у своїй громаді до кращого. З нами на зв'язку Оксана Свистун, керуюча справами виконавчого комітету Жмеринської міської ради. Мої вітання.
Доброго дня.
Розкажіть, як виникла ідея стажування молоді саме в Жмеринській міській раді?
Сьогодні існує проблема кадрового голоду у всіх органах місцевого самоврядування. Війна, невисокі зарплати, певні специфічні умови праці. І тому ми в такому гострому пошуку молодих, талановитих, ініціативних кадрів. І коли надійшла пропозиція про те, щоб прийняти участь у відповідній програмі, ми подали заявку і були відібрані для такої участі, чим дуже задоволені і надзвичайно пишаємось.
Чи багато було охочих та чи всі мали змогу пройти стажування?
Е, охочих було багато, але було відібрано е, тільки п'ять осіб е, з більше ніж десяти, які здалися нам найкращими, найбільш мотивованими, найбільш ініціативними, які проявили на співбесідах найбільшу готовність співпрацювати з органом місцевого самоврядування, зрозуміти, як ці органи працюють, приймати безпосередню участь у роботі, і тому вони були відібрані.
Розкажіть детальніше про програму, що саме робили юнаки та дівчата.
Програма була налаштована на те, щоб якомога сильніше інтегрувати таких стажистів в роботу. Ми дослухались до кожного стажиста, який відділ або управління були їм, так би мовити, ближче до серця, де вони хотіли себе спробувати, де їм було цікаво працювати. І, відповідно, призначили керівників стажування саме ті відділи, і стажисти займалися тою роботою, на яку вони найбільше претендували і була їм цікава. Це був відділ молоді та спорту, найбільше було охочих працювати в такому відділі, загальний відділ – це документообіг, прийняття там документів, заяв, також був відділ публічних інвестицій, теж і відділ управління житлово-комунального господарства. Ось це ці відділи були задіяні в тому, щоб працювати з стажистами.
Чи є в планах проводити подібні ініціативи?
Е, Ви знаєте, так, нам дуже сподобалось, е, ті люди, які були з нами на стажуванні, ця молодь, е, вони показали, що така ініціатива надзвичайно корисна. По-перше, їхні ідеї, вони надзвичайно інноваційні. Ми побачили не тільки е, такі схвальні відгуки, вони поділилися тим, що їм не сподобалось в роботі, своїми ідеями для покращення роботи. І ми зрозуміли, що це такий інструмент, який не тільки допомагає нам знайти кадри, а також допомагає нам покращити нашу роботу. Тому однозначно так, однозначно, що ми будемо повторюватись, будемо знову впроваджувати такі програми і шукати саме в такий спосіб собі нових колег.
Дуже дякуємо, що доєднались до нашого етеру.
Дякую вам.
Нашим глядачам нагадаю, Оксана Свистун, керуюча справами виконавчого комітету Жмеринської міської ради, була з нами на зв'язку. А ми, власне, продовжуємо наш випуск новин. Калинове варення для захисників варять працівники, учні та вчителі Калинівської гімназії. Волонтерством тут займаються вже вісім років. Щорічно готують тридцять банок варення з калини, яку збирають з алеї, висадженої колишніми школярами. Усе для нацгвардійців, які виконують бойові завдання на Покровському напрямку. На подвір'ї Калинівської гімназії алея калини. Її висадили випускники понад десять років тому. Щороку восени з цих кущів учні разом із педагогами збирають ягоди, щоб приготувати варення для воїнів.
Її дуже давно, мені казали, посадили, старшокласники як випускалися, ну їм вже десь років по двадцять п'ять двадцять сім. Так що ми оце кожен рік допомагаємо рвати, обривати і чистити.
Калинове варення у гімназії варять уже восьмий рік поспіль. Щороку близько тридцяти банок вітамінного джему. Приготування солодощів для нацгвардійців вже стало традицією у школі.
Ми варимо тільки для захисників, тому що калина має здатність понижувати тиск. Ми дітям її не готуємо. Ми з дві тисячі чотирнадцятого року АТО, і ми готуємо варення для наших захисників. Воно дуже корисне, воно має багато цілющих властивостей.
На кухні ягоди миють, перебирають і засипають цукром, настоюють, а зранку варять на повільному вогні за особливим рецептом – з любов'ю.
Засипали цукром, ставимо, щоб пустив сік. Перемішуємо, ставимо на, на, на ніч, ставимо, щоб пустив сік. Потім зранку ставимо, перемішуємо, ставимо на вогонь варити його. І варимо на маленькому вогні, перемішуємо.
Потім закриваємо в банки, стерилізовані банки.
Готове варення підписують і відправляють на фронт.
Кожну баночку калинового варення ми обов'язково підписуємо, наклеюємо для наших дорогих захисників калинове варення від гімназії міста Калинівка.
Калина багата на вітаміни, зміцнює імунітет і допомагає відновленню військових після стресу та фізичних навантажень.
Багаті вітамінами, особливо вітамін С і А. Так що вони багато на фітонцидами і багато дубільними речовинами, яка дуже допомагає при нормалізації кишково-шлункового тракту. В народній медицині вона дуже часто зустрічається, дуже користується попитом при застудних захворюваннях, при бронхітах, при ангінах дуже вона корислива. Також вона використовується і при серцево-судинних захворюваннях. Між, між прочим, доказують, що вона дуже допомагає при захворюваннях при суглобах, при артритах особливо.
Варення, приготовлене цього року, передадуть військовим бригади «Червона калина», які виконують бойові завдання на Покровському напрямку. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина». Старі подільські хати, які здавались забутими, отримують друге життя. У селі Жабокрич Крижопільської громади блогерка Олена Присяжнюк уже кілька років відновлює українські оселі, перетворюючи їх на справжній музей побуту та розповідає про це десяткам тисяч підписників на своїй сторінці, тим самим популяризуючи життя в українському селі.
Старенька хата прабабусі Олени Присяжнюк стояла пусткою п'ятнадцять років. І саме цю оселю блогерка взялась першою реставрувати, дотримуючись давніх технологій у ремонті. І про це почала розповідати на своїй сторінці у соцмережах. Розповідає Олена підписникам і про колекцію весільних віночків, старовинного посуду, а найбільше про сотню вишитих сорочок.
В нас є колекція вишитих сорочок, у нас більше ста їх, є чоловічі, є жіночі, святкові, буденні. А також вже моя мама вишиває репліки старовинних сорочок, дуже красиві. Це наша подільська замкова низинка. І бачите, вона зробила копію ось цієї відомої картини. Це та сама сорочка.
Реставруючи хати, Олена принципово використовує лише природні матеріали – глину, пісок, кізяки. Про ці технології розповідала бабуся та тітка. Олена хоче, аби ці будинки були як у її дитинстві – теплими та охайними.
Дуже хочеться залишити своїм дітям, у мене два сини, хочеться залишити ті відчуття, які колись отримувала в дитинстві я, ця тепла піч, цей запах білої глини. І мені вдалося це зробити. Я зрозуміла, що ця хатина, вона повинна не існувати, а жити далі.
У своєму блозі в Інстаграм Олена показує справжнє село, без прикрас.
Всім привіт! Бажаю всім гарного дня. Зараз я вам хочу показати нашу хатину прабабусі, яку я реставрувала найпершою, і показати цю неймовірну красу.
Зараз на сторінці Олени понад сто тридцять тисяч підписників і майже двісті у TikTok.
Мій блог вже не просто про якусь красиву картинку гарних фіранок у вікнах, а саме про те, як створювати роботу, працювати в селі, як мотивуватись, залишатись тут, і про, ну, звісно ж, про традиції, про, про ті самі хатинки, про наше українське вишиття, про якісь такі, знаєте, вже, знову ж таки, романтичні моменти, які можна побачити в селі.
Окрім блогерства, Олена ще й підприємиця. Вона виграла міні-грант від держави та облаштувала теплиці, де вирощує квіти. Допомагає вся родина – мама і дідусь, якого пані Олена ніжно називає дідик.
Зараз все є доступно, а тоді не, плівку треба десь достати, їдеш або в Вінницю, або в Київ заказуємо, а черенки з Прибалтики.
Також по господарству допомагає мама.
В неї завжди таке було. Вона завжди до села горнулася, вона хотіла залишитися в селі. І навіть ми від неї дізнаємося якісь ідеї, ми від не вона від нас, а ми від неї.
Сьогодні Олена Присяжнюк створює сучасну історію українського села. У планах блогерки ще більше популяризувати українську культуру та показати, що село може бути місцем життя і розвитку. Вікторія Ліварчук, телеканал Вінниччина.
Юрій Прокудін, шістдесятиоднорічний вінницький митник, здобув бронзові нагороди на чемпіонаті України з кунг-фу.
Митник Юрій Прокудін готується до робочого дня. Спершу перевіряє записи у журналі відвідувань та відповідає на ранкові дзвінки.
Державний службовець, кандидат в майстри спорту України, член Федерації ушу України та постійний призер обласних та всеукраїнських змагань у всіх стилях ушу.
Все добре. Зв'язались з вами. Дякую. Ніж від роботи час займається бойовими мистецтвами. Бойовими мистецтвами.
Юрій Прокудін родом із Донеччини.
Починав тренувати ще в Амвросіївці.
У дві тисячі чотирнадцятому році на початку війни переїхав до Маріуполя, а з початку повномасштабного вторгнення, коли місто опинилося в російській облозі, виїхав до Вінниці, де й нині працює у Вінницькій митниці.
Заняття не покидав навіть попри переїзди та евакуацію.
З нами на зв'язку Юрій Прокудін, головний державний інспектор відділу чергових Вінницької митниці. Мої вітання.
Доброго дня.
Пане Юрію, по-перше, вітаємо із досягненнями і розкажіть, будь ласка, як давно ви займаєтесь кунг-фу та що стало поштовхом обрати саме цей вид бойових мистецтв?
Ну, відносно, якщо брати по часі, то не сказав би, що так давно вже займаюся. Це десь років приблизно, іменно як бойовим мистецтвом, ну, це десь, може, років сім. А як оздоровчим, це вже років вісімнадцять. Це так. Що надихнуло, навіть не можу сказати, що в молодості займався боксом, другими видами спорту. Ну і захотілося вже щось таке, щоб уже це таке мистецтво, що вік там тут не, ну, не, зовсім не заважає. Якщо правильно підходити, правильно тренуватися, то вік тут не до чого. Багато в Китаї майстрів, які гораздо старші за мене, і вони можуть показати чудовий приклад молодому поколінню.
Ви кандидат у майстри спорту та багаторазовий призер змагань. Що для вас означають ці нагороди?
Ну, по-перше, це, можу сказати так. Суть у моєму віці це не то, що там здобути якусь медаль, їх і так багато. Суть в тому, щоб тримати себе в тонусі, показувати, як то кажуть, людям такого віку, як я, може навіть старші, може молодші, які там, може, чомусь там зневірилися, може не мають достатньо волі для досягнень, що це все можливо. І це зовсім суть не в нагородах. Нагороди – це таке. А тонус, підтримання свого життя, життєвого тонусу – це найбільш важливіше, тим більше в такий скрутний час, який є зараз.
Окрім спорту, у вас же є робота. Як вдається поєднувати активні спортивні заняття з роботою в митниці?
Ну, це я вже багато років якось поєдную. В будь-якому разі це тренування повинно бути щоденним, без перерв. Ну, можна, звісно, що організм це у любої людини потребує відпочинку. Ну, день можна навіть пропустити раз у місяць, можливо, це на мою думку. А взагалі від кожної людини це залежить, як кажуть, це сугубо індивідуально. Ну, так вже багато років вже привчився, так що для мене це як щоденне потреб-, ну, потребує щоденної тренування.
Які у вас плани на майбутнє як спортсмена? Чи, можливо, маєте бажання займатися тренерством?
Плани на майбутнє, ну, взагалі сказати, зараз строїти якісь плани, це не дуже доречно, у нас така ситуація. От. Ну, якщо брати чисто спортивні, да, плани є. Плани є і виступити по можливості на чемпіонатах України, можливо, на чемпіонатах, міжнародних якихось чемпіонатах. Тренерської роботи, да, задумуюсь, ну туди далі, поки ще, коли вже будуть, як то кажуть, е, ну, коли вже не буде вже мотивації залучати в змаганнях, тоді перейду на тренерську роботу. Є таке, комусь потреба передавати майстерність, однозначно.
Дуже дякуємо, що доєднались до нашого етеру.
Дякую.
А нашим глядачам нагадаю, Юрій Прокудін, головний державний інспектор відділу чергових Вінницької митниці, був з нами на зв'язку. А це були, власне, всі новини на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та своїх рідних. Та не забувайте, що в нашій країні досі триває війна, тому не забувайте підтримувати наших військовослужбовців. На все добре і гарних вихідних.